Усім привіт! Сьогодні вибралися з вами на рибалку. Це у нас річка Одра біля Рендзінського моста. Вибралися ми спробувати на риболовлю з ночівлею. Зараз готую місце для того, щоб ми себе комфортно почували. І думаю, десь декілька годин спробуємо половити увечері вночі. Потім ляжемо, відпочинемо і почнемо з самого зранку з ціллю на крупну рибу. Хочу спробувати деяку тактику. Тактика буде заключатися у наступному. Буде в нас два вудлища. Одне в нас буде фідер класік, а друге буде метод фідер. Як будемо ловити? Хочу відбити дві однакові точки, тобто одна і поруч друга. На лівій стороні я буду ловити на фідер класік, а на правій буду ловити на метод фідер. З моєї точки зору, прикол заключається в тому, що з фідер класіка у нас попросту прикормку буде потихеньку змивати в праву сторону. І таким чином ми будемо також прикармлювати місце там, де буде стояти кормушка з метод фідер. Усім доброго раночку. Нарешті погодка трішечки розвиднілась, тому що зранку прокинувся і дощик поливає. Я вже речі в машину. Поки я речі в машину, а воно розвиднілося. Думаю, ладно, раз ми вже тут, то починаємо ловити. Я закинув два вудлища, знову затягує небо, знову воно темне, там десь гроза, блискавка. Поки я це все думаю, на звичайний фідер іде покльовка, достаю лящика десь ось такого. Ось знову воно, бачите, покльовки, як я вчасно включив. Так, ліс. Шнур натягнувся, і там є рибка.
Коротше, туди-сюди я декілька разів складався і зараз дивлюся, небо вже розтягнулося. Тому, думаю, ми з вами годинку-дві половимо, якщо все буде добре. До речі, витягнув лящика як на класичний фідер, так і на метод фідер. Тому сподіваюся, що сьогодні буде цікавіше щось. Поки я складався, крісло намокло, довелося накинути плащ на нього. Але думаю, то не саме страшне. О, куди ти випригнув? Стоп. О, та є. Ви подивіться прикол, поки я тут розбираюся з одним лящом, та хватить тобі дергатися, там воно клює, по-моєму, і на другу вудку. Ну. Ось такий от лящик. Такий він, бідняга, весь побитий. Нічого, назад до води. Опа. І дивіться, на метод теж клює. Сподіваємось, не дарма ми зараз залишились тут. Так, а це лящ щось він. Я його не докинув, треба поправити. А, і гачок тут залишився. Ой. Коротше, зараз, блін, після цієї погоди треба трішечки розібратися. А, там за каміння зачепився. Опа, є. Але все одно треба відчепитися, бо якщо там є зараз покльовка, то нам підсак може знадобитися. Тому що на методі там же ж у нас закинуті попапчики. Так, оцього ляща поправити до води. Де ти там, друже? Давай, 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 пливи. Все, поплив. Супер. Ну і що? Клює, ні? Та наче ж клює, да? А, щось є, але невеличке.
Ну, дивіться, я тільки закинувся, буквально 5 хвилин і вже воно риби. Йде роздача. Тож, як завжди, по гарній погоді рибка не клює так добре. Як тільки погода отака от трішечки не дуже, то рибка починає клювати. Так, а до речі, що незручно. Два вудлища треба заводити так в сторону. Добре, цей лящик теж в садочку. Дивіться, ось і другий такий лящик. Такий самий, а то й менше. Ах, я думав, що зійшла вже. Ні, ні, сидить щось. Ух, ух, брикається як. Ну, хто там, показуйся. О, лящик, тихо, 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 тихо. Копає. Дивіться, який красавчик. Залетів на попапчик. Думаю, ніштяк. Зараз ми його назад до води відпустимо. Так, ну що, ми перекусили, ми попили чайочку і тепер, думаю, з новими силами можемо йти в бій. Зараз на ліве вудлище ми дамо 3-4 годівнички корму на точку, щоб щось там почало відбуватися, щоб рибка підійшла, тому що була деяка перерва, там майже годину. І перенаживляємося і ловимо.
Так, нарешті покльовочка. Ну як нарешті? Я поки перенаживився, поки закинув, поки докидав пару годівничок на точку. Так що все йде своїм кроком. <clears throat> Ні, ну цей гарний має бути. Що ти став? Ох. Тихо, тихо, тихо. Ні, ні, тільки не в очерет, не в камиш. А він уже в камишу. Вийшов, ні? О, оп, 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 вийшов. Тихо. Будь тут. Я зараз. Тихо. Опа, є. Ха-ха. Красавела, йди сюди. Єс. Ой, який гарний. Пушка-гонка. Да, це тільки трішки незручно, що два вудлища. Ну що ж ти виробляєш? Заспокойся. Я тебе і так зараз випущу. Ну все, все. О, отакий от весь побитий. У них видно, нерест якраз почався. Ну. Лайк, підписка, ми його дочекалися. Такий от красавчик. Так, є покльовочка на звичайний фідер. Я поки пристрілявся до тої точки, бо трохи ще незвично кидати вудлищем. Було таке, що декілька разів не докидував, ну що, знову витягуєш і кидаєш куди треба. Бо який сенс розпилювати місце? Ну що там?
Щось таке делікатне пробує потихенечку. А, чекайте, то може кормушка просто пливе. Течію дали? Може. Так, трішки піднімається вітер. Я думаю, для того, щоб докидувати до точки, ми зараз змінимо годівничку, щоб вона трошечки менша була і краще летіла на точку. Бо з такою мені буде тяжко кидати, вона завелика. Поки що тихенько було таких пару тичків, але ну, не чітких і, можливо, це взагалі годівничка просто перепливала по дну. Бо таке враження, що трішки дали течію. І змінимо. О, обсмоктане, бачите, де? Все ж таки рибка пробувала. Давайте знову зробимо. Зараз було 4 пінки на гачку. Можливо, забагато для рибки 4 пінки. Давайте знову повернемося до 3. Або навіть давайте 2 спробуємо, нащо нам 3. О, хижак гуляє. Хоча ходив, тільки що спінінгіст підходив, то каже, щось якби покльовки є, удари є в руку, але без результатів. Так, добре, зараз. Ох, так не люблю, коли вітер в лице. Це якийсь капець. Так, в кліпсу. Чудово. Може, буквально трошки не докинули. Але хай пару хвилин постоїть. Думаю, що метод ми теж перезакинемо. Бо я змінив колір попапа. У мене був спочатку помаранчевий, на нього клювало, були покльовки, вирішив просто спробувати поставити рожевий, але, на жаль, відгуків немає. Скоріш за все, то теж течією просто саму годівничку зносило.
Тож зараз перевдінемо, не знаю, бо на помаранчевий так само спробуємо. Якщо не буде на помаранчевий нічого, тоді вже спробуємо жовтий, зелений, там ще декілька в мене є. Перезакинув, десь хвилина і покльовочки на фідер. Але знову парочку, ну це не перекатка була, це 100%. Прям видно було, що це чіткі покльовки. Але що воно пару раз дибнуло і мовчить. Я думаю, може це... А, ну є покльовки, бачу. Бо я думав, може задовгий повідець, і рибка просто наздоганяє, та що в товщі стоїть, вона просто наздоганяє наживку. І через це я, типу, не бачу покльовок. Бо на перезакидах, коли я витягував, то пінка обсмоктана. Тобто видно, що рибка її чіпала. Таке, бачите, тик-тик і все. Але я пропоную не поспішати, бо нехай краще воно засічеться, нормально візьме гачок до рота, ніж просто так туди-сюди його перезакидувати. Я оце сьогодні задумався, що останні виїзди — це постійно лящ, лящ, лящ. Думаю, що треба з'їздити десь на риболовлю, щоб не лящик, а, наприклад, плотва або густера. Є тут, в принципі, одне місце. Це в ту сторону, туди, за мостом. Там течія менша, там не так глибоко, і у більшості там клюють саме невеликі риби. Можливо, є сенс зазирнути туди. А сенс, напевно, є. Чому? Тому що через 2 місяці майже там будуть змагання, і треба якось обловити ту ділянку, щоб розуміти, яке там дно, які гачки там краще використовувати і тому подібні речі. Ну що ж ти там, щось тобі не подобається, гачок може не той. Чи забагато пінок, чи що не так.
Я перший раз бачу, що тут баржа така пропливає. Там зараз біля мосту шлюзи, це вони мають через шлюзи її пропустити. Бо не все так просто. Я навіть не уявляю, як можна такою махіною керувати, щоб вгадати от в той невеличкий шлюз, нормально в нього запливти без якихось проблем. Це навіть не керування фурою. От дивіться, погода зіпсувалася, а там такі покльовки були. Капець. Не знаю, що там сидить, зараз будемо перевіряти. Бо я вже прям... Ох-ох-ох. О, не піднімається. Ох, щось там таке прям бойове. Ну це добре. Ми цілком не проти. А зійшла? Ні, не зійшла. Я вже думав, що зійшла. Давай, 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 піднімайся, де ти? Так, вже бачу. Невеличкий, але такий бойовий був, капець. Я прям уже аж не знав, що там таке здорове сидить. Там просто невеличкий лящик. Але вітер піднявся. Аба. Гарненький, іди сюди. Що, він злетів знову з гачка? Та ладно, ну не може такого бути. Чи злетів? Да, злетів. Дивіться, який красень. О, так от розтопирив своє пір'я.
А я вже хотів збиратися додому. Добре, тоді зараз зробимо ще один-два закиди. Хоч погодка не льотна, але може підійшла рибка. Треба спробувати. Спрацювало три пінки. Червона, біла, червона. У такому порядку. Тому що до цього я балувався різними варіантами. Більше пінок, менше пінок. Пінка з хробаком взагалі нуль. Отут тички такі незрозумілі і все. А це, бачите, прям покльовка була гарна така. Туди, куди треба, супер. У нас ще є буквально 10 хвилин. Якраз на декілька закидів нам вистачить. То що, будемо закінчувати сьогоднішню риболовлю. Не скажу, що дуже класно було, але було два великих ляща, як на мене. І штук, може, 5, може 7 невеличких. Учора взагалі була тотальна тиша. Я десь годинки до 12-ї сидів, ловив. Ну, ні тичка не було. Можливо, рибка не хотіла, можливо, я не докормився, не знаю. Я не впевнений, не можу точно сказати. Головне для себе це те, що я нарешті вибрався на риболовлю з ночівлею, спробував, що це таке, згадав, що це таке. Вже бачу деякі нюанси, що треба змінити. Маю на увазі, що світлячки, які я цепляв на вудлища, мені не подобаються. Треба якось по-іншому зробити, щоб можна було бачити покльовки. А вам, як завжди, дякую за перегляди, дякую, що дивитесь, дякую, що залишаєте коментарі. І, як завжди, якщо подобається, пальчик догори, якщо не подобається, пишемо, чому не подобається. До нових зустрічей!